Колись у невеликому селі серед густих зимових лісів жила маленька дівчинка Оленка. Серце дівчинки завжди було сповнене радості, особливо в зимку, коли всі готувалися до Різдва. Оленка найбільше любила прикрашати ялинку. Але цього року сталася біда. Всі їхні. Старі ялинкові прикраси розбилися, і на Різдво ялинка могла залишитися пустою. Одного холодного вечора Оленка вирішила прогулятися до лісу. Вона шукала шишки, щоб хоч якось прикрасити ялинку. Раптом серед снігу дівчинка побачила. Тимне виблискування. Підійшовши ближче, вона знайшла маленьку зірочку. Яка красива прикраса, подумала Ленка і вирішила забрати її додому. По дорозі вона почула тихий голос. Дякую, що знайшла мене я чарівна іграшка. Якщо ти будеш добра до інших і ділитися теплом свого серця я допоможу тобі. Вдома Ленка повісила зірочку на верхівку ялинки. Вночі сталося диво, ялинка засвітилася, а гілки вкрилися блискучими іграшками. Скляні кульки, янгулята все виглядало так, ніби їх зробили найкращі майстри світу. На ранок до Оленчиної хати почали приходити сусіди. Вони були зачаровані дивовижною красою ялинки. Оленка згадала слова сірочки. І вирішила поділитися прикрасами з іншими. Вона дарувала іграшки всім, хто заходив і диво тривало. На ялинці знову з'являлися нові ще прекрасніші прикраси. З того часу Оленка знала, що Різдво це час, коли. Найголовніше ділитися теплом і добротою.